Віктор, старшина відділення. Перебуває в цих стінах вже восьмий рік. За вбивство. Говорить, що цей життєвий урок засвоїв навідмінно. Человека, на відмінно. людину, взяв на себе гріх, заказався в цих стінах. Об потім сильно сажаю. Уже розкаявся, по крайнім. Сажалею, тому що я не встиг там більше зробити на свободі, ніж время. Ну, Тюрма є тюрма. Ну, Кому подобається в тюрмі? Там і родний і близькі. Тут я відбуваю наказання. В колонії зустрів кохану жінку. Тепер в нього з'явилася мотивація розпочати життя з чистої сторінки. Теж сидів тут парень і їздила мама познайомився. познакомилася. Всім душевний чоловік хороший. Не Дібросила в трудну мінуту мені. Хочеться відбити, зрок вийти і попасть вже в ячейку суспільства і жити нормально.